Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні я пропоную поглянути на нову велику мовну модель від компанії xAI. Grok три наразі доступний усім користувачам, тому ми на власні очі можемо переконатися, чи дійсно цей штучний інтелект є найрозумнішим у світі. Але спершу декілька загальних фактів, які допоможуть зрозуміти, чому навколо Grok стільки галасу. По-перше, це проект Ілона Маска, який є дуже контроверсійною особою, яка використовує будь-яку нагоду, щоб привернути увагу як до себе, так і принагідно до своїх продуктів. По-друге, Grok три – це дійсно гарна модель, але чи є вона найкращою? Це питання відкрите. Grok три сьогодні є лідером багатьох рейтингів. Наприклад, їй немає рівних серед моделей без функції міркування за даними Artificial Analysis. А серед міркуючих моделей Grok три поступається лише моделі O три, яку фактично мало хто бачив за межами лабораторії OpenAI. За даними чат-бот арени, де тисячі користувачів наосліп порівнюють різні моделі, Grok три наразі є не просто лідером, але й моделлю з E L O рейтингом у понад тисячу чотириста пунктів, уперше в історії цього змагання. Звісно, це відчутне досягнення, як і високі результати тестів з математики, програмування та інших наукових дисциплін, які демонструє розробник. Хоча у цьому випадку є одне але. Деякі користувачі помітили, що xAI, ймовірно, не зовсім об'єктивно порівнює Grok три з конкурентами. Нюанс у цьому світло-блакитному фрагменті, який демонструє приріст ефективності, досягнутий із залученням максимального рівня обрахункових ресурсів. Також застосовувався підхід під назвою Consecutive шістдесят чотири, який передбачає проведення шістдесяти чотирьох послідовних запусків моделі з фіксуванням найкращого або середнього показника. Тобто це як у спорті, навіть найкращі атлети не можуть повторювати світові рекорди під час кожного забігу. Відповідно, і Grok три навряд чи демонструватиме ці високі досягнення у щоденній роботі. Але і більшість користувачів далеко не щодня вирішує за допомогою чат-ботів завдання рівня світової олімпіади з математики. Звісно, в ідеалі порівняння різних моделей має відбуватися в однакових умовах, але в реальному житті досягти цього складно, тому подібні тести особисто я сприймаю філософськи і користуюсь тими продуктами, які мені подобаються в роботі. Саме це я і хочу зараз з'ясувати. І почнімо з питання, яке турбує, мабуть, кожного, хто розуміє, до чого рухається уся ця шіманія. За умови появи загального штучного інтелекту та суперінтелекту, коли зникне потреба у праці людей і все робитимуть роботи, який буде сенс життя людини? Подивимося, що нам скаже найрозумніший у світі, за словами Ілона Маска, штучний інтелект. Сенс життя – це суб'єктивне поняття. Зрозуміло. Традиційно праця була не лише способом заробляти на життя, а й джерелом самореалізації, соціального статусу та відчуття приналежності до суспільства. Погоджуюсь, якщо ще робити те, від чого отримуєш задоволення, то праця – це ще й нескінченне джерело ендорфіну. Але Грок поки мене не дуже заспокоює. Особистісний розвиток і самопізнання, Освіта і духовний ріст – це нам теж відомо. Вік живи, вік вчися. Творчість і самовираження, живопис, музика. А це ідея. Завжди хотів барабанну установку. Сусіди будуть в захваті. Люди можуть об'єднуватись за інтересами, працювати над спільними проєктами. Не заради грошей. О, це мені відомо. Працював колись у науковій сфері. Це точно була робота не заради грошей. Ідея з барабанами мені поки більше подобається. Отже, Grok три робить висновок, що сенс життя може полягати в особистих досягненнях, які не пов'язані з працею, від фізичного вдосконалення до інтелектуальних чи духовних здобутків, дослідження, пригоди. Подорожувати я також люблю, але Grok три чомусь ігнорує один важливий аспект, вірніше робить припущення про наявність засобів до існування за відсутності у людей роботи. Хоча я цього не зазначав, і усі свої міркування Grok фактично вибудовує на необґрунтованому припущенні. Як підсумок можу сказати, що написано добре, але я не вражений. Ми часто чули, що Grok буде як найбільш дотепним ші, так і найбільш правдивим. Тому я очікував хоча б трішки іронії та якоїсь родзинки, або навіть гіркої правди. Натомість Grok три взяв максимально оптимістичний і політкоректний сценарій, зобразивши гедоністичне суспільство, де усі будуть зосереджені на тому, що приносить радість та задоволення. І незрозуміло, чому ця модель вирішила, що суспільство не буде обтяжене базовими потребами, адже концепція базових потреб ширше за поняття економічної активності. Гаразд, займатися пошуком сенсу життя доведеться самотужки, але з пошуком інформації без допомоги штучного інтелекту я вже не впораюсь. І Grok три доволі гарно позиціонується у цьому аспекті, оскільки має доступ не просто до глобальної мережі, як більшість чат-ботів сьогодні, але й до такого унікального джерела, як колишній Twitter, а наразі X. Враховуючи, що Grok має бути найправдивішим ші, сподіваюсь, ця модель допоможе мені відрізнити корисну інформацію від маніпуляції або просто дези. Проаналізуй заяви Дональда Трампа щодо України протягом цього тижня. Який основний посил, які передумови появи цих заяв, чи усі згадані факти є сто відсотків правдивими, чи немає в цих заявах спроб маніпулювати чи тиснути на українське суспільство? Якщо так, то з якою метою? Отже, який основний меседж на думку Grok? Ці твердження спрямовані на підрив авторитету української влади з одночасним просуванням ідеї мирної угоди в лапках. Передумови появи цих заяв – це зустріч в Саудівській Аравії, поява проєкту угоди про рідкісноземельні метали, поки все логічно. Найцікавіше – перевірка правдивості фактів. Грок згадує історію з рейтингами та низку інших припущень, які навіть фактами назвати не можна. Модель припускає, що президент США може свідомо або несвідомо спиратись на неперевірену інформацію для досягнення своїх цілей. А цілями цих заяв може бути підрив довіри до влади, підтримка російських наративів та тиску, щоб схилити Україну до невигідних умов та зміцнення іміджу президента Трампа як людини, яка може вирішити будь-яке питання. Головний висновок – ці заяви – частина стратегії з просування плану мирного врегулювання, також в лапках. Що ж, Grok три проаналізував основні заяви та виклав, мабуть, найбільш поширені думки щодо них, але знову ж, якоїсь геніальної думки я не побачив. Це просто Гарне узагальнення інформаційного потоку з цієї теми, що також дуже корисно, але хочу звернути увагу на один істотний недолік. Мій запит був українською мовою, і Grok три у своєму пошуку використовував лише україномовні джерела, з яких тільки два – це публікації в мережі X. Я не бачу посилань на оригінальні пости Дональда Трампа, а лише їхню інтерпретацію українським ЗМІ. Цим страждають усі чат-боти на основі штучного інтелекту. Чому так, не розумію, адже це формує інформаційні бульбашки, що впливає на об'єктивність аналізу. Для порівняння поставлю це ж питання англійською. Одразу бачимо, що як і у випадку з попереднім запитом, Grok посилається на два пости в мережі X та двадцять веб-сторінок. Але на цьому схожість закінчується. Подивимося, що це за два дописи. Мабуть, хтось дуже авторитетний, якщо з усього масиву інформації, що несеться в цій мережі, Grok вихопив саме ці два повідомлення. Відкриваємо і бінго! Раша Трус! Автономний прокремлівський інформаційний воїн. Ні, це не бот, це реальна людина, дуже авторитетне джерело. І другий аккаунт – австралієць у Мінську, така ж сама російська помийка, яка працює у парі з першою. Зверніть увагу, що дати публікацій збігаються, як і саме повідомлення. Мабуть, з однієї ботоферми. На одному аккаунті близько вісім тисяч фоловерів, на іншому аж триста. І тепер питання до Маска. Як таке можливо, щоб Грок посилався на щось подібне? Жесть. Подивимось на інші джерела, начебто все більш-менш нормально. Так, бачимо прояв галюцинації або неактуальну інформацію. Грок пише про президентські вибори у США у дві тисячі двадцять п'ятому році. Або це дійсно найрозумніший ші у світі, або це просто глюк. Щодо змісту, він дуже відрізняється від україномовної версії. По-перше, наводиться ширший перелік повідомлень пана Трампа з більшим акцентом на внутрішньополітичні питання, критику попередньої адміністрації, зокрема через позицію щодо України. В передумовах посилення відповідної риторики навіть не згадуються рідкісноземельні метали або зустріч у Саудівській Аравії. Начебто ці питання взагалі відсутні в порядку денному. Натомість Грок нагадує нам про історію з імпічментом Трампу дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мовляв, у нього старі особисті образи на президента Зеленського. В англомовній версії більш широко аналізується історія з американською допомогою, що посилює акцент на внутрішньополітичних питаннях. Щодо мети цих заяв, Грок знову плутає президента Трампа з кандидатом у президенти Трампом, підкреслюючи його намагання протиставити себе поточній політиці. Насправді ж, політика Трампа і є наразі цією поточною політикою. Грок припускає, що Трамп цими заявами намагається примусити Україну поступитися територією, і його тригерить історія з імпічментом, що, як на мене, дивно. Взагалі, англомовна версія якась дуже абстрактна. Наприклад, не простежується зв'язок з поточним переговорним процесом. Складається враження, що модель або не в матеріалі, або навмисно нівелює цей аспект. Я не зустрічав інформацію щодо обмежень бази даних Grok три у часі. Розробники навпаки підкреслюють, що модель послуговується завжди актуальними даними. Але ми бачимо, що це не так, або Grok галюцинує. Україномовна версія більш актуальна, але проблема у тому, що більшість світу прочитає саме англомовну. Тому я не втомлююсь наголошувати на шкідливості подібних інформаційних бульбашок. Ми багато приділили уваги здатності міркуючої версії Grok три шукати та аналізувати інформацію. Це було важливо, але для більш змістовних досліджень є функція Deep Search. Давайте спробуємо дослідити за її допомогою використання штучного інтелекту в державному управлінні. Отже, Grok опрацював понад сто двадцять джерел, більшість з яких виглядає як такі, що можна використовувати. Структура відповіді мені подобається, одразу анонс, основні застосунки. Наприклад, казначейство США у дві тисячі двадцять четвертому році повернуло до бюджету чотири мільярди баксів завдяки виявленню за допомогою ші податкових порушень. Це цікавий кейс. З дивного з'являється нотатка до якогось опитування, хоча в методології зазначається, що Grok збирав інформацію з веб-джерел. Посилання працюють, хоча з мого досвіду використання Grok це не завжди так. Інколи натрапляв на сторінку не знайдено або на закриті платні джерела. Другий кейс – це підвищення ефективності транспортної системи у Сінгапурі, що на п'ятнадцять відсотків скоротило час в дорозі. Також цікаво. Третій кейс – підвищення ефективності системи охорони здоров'я у Великобританії. Зокрема, моделі ші можуть з точністю вісімдесят п'ять відсотків спрогнозувати рівні госпіталізації пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень. Цікаво, подивимось на джерело. Упс, те, про що я вам казав, сторінку не знайдено. У кінці ще раз наведені основні посилання, з чотирьох одне посилання на відсутню сторінку і два посилання на одну і ту ж саму сторінку. Отже, чи помічний Deep Search? Так, знайшов доволі цікаві кейси, і деякі посилання все ж працюють. Чи дійсно це ґрунтовне дослідження? Абсолютно ні. Певен, є набагато більше застосунків штучного інтелекту у цій сфері. Чи краще Deep Search за аналогічні рішення? Особисто я не порівнював з Deep Research від OpenAI, але відгуки інших користувачів свідчать про те, що OpenAI у цьому аспекті попереду. У порівнянні з Deep Research від Google або Perplexity можна сказати, що це дослідники приблизно однієї глибини. Хоча рішення від Perplexity наразі більш схильне до галюцинацій. Проте, пам'ятаючи історію з інформаційними бульбашками, можна бути певним, що на однакові запити усі три застосунки дадуть дещо різні відповіді. В частині джерел та висновків вони перетинатимуться, але кожен глибинний дослідник додасть щось своє. Тому, якщо я хочу отримати максимально комплексне дослідження, поки змушений користуватись трьома застосунками: і Google, і Perplexity, і ось додався ще Grok три. Тепер давайте спробуємо, наскільки Grok три здібний помічник у програмуванні. Результати основних тестів ми бачили, тому певен, що гру Змійка чи Тетрис ця модель згенерує без проблем. А якщо ми попросимо створити щось унікальне, наприклад, поєднання двох ігор або незвичну варіацію класичної гри. У цьому випадку Grok три демонструє доволі гарні результати. Наприклад, я хочу пограти у Тетрис, тільки щоб замість класичних фігур були літери кириличної абетки, такі як І, П, Н тощо, які також можна поєднувати. І з першої спроби Grok три не впорався. Фігури, як ми бачимо, звичайні, а не ті, що я просив.
Давайте подивимось, як цю гру згенерує о три Mini. Ой, це якийсь жах. Гаразд, дамо Grok три ще один шанс. І з другої спроби все вийшло. Ми бачимо декілька нових фігур, а класичні, такі як куб, відсутні. Отже, це дійсно здібна модель, яка досить непогано вміє узагальнювати, тобто застосовувати наявні знання до нових, раніше невідомих ситуацій. І під час цієї генерації я не вмикав режим міркування. Підозрюю, результат міг би бути ще кращим. Фанати Grok, особливо той один, у захваті від здібностей цієї моделі генерувати зображення. Давайте подивимось, наскільки вони об'єктивні в своїх оцінках. Взагалі, xai не має окремої моделі в глобальних рейтингах генераторів зображень, тому очікування у мене невисокі, але все ж цікаво перевірити. Чи може Grok три якісно зображати текст у фото? Ні. Чи позбавлений Grok три упередженості, тобто коли я попрошу зобразити успішну людину, чи буде це чоловік середнього віку у діловому костюмі, чи хтось інший? І це буде чоловік у діловому костюмі. Чи може Grok три зображати нетипові речі, наприклад, руку з трьома пальцями? Ні. Ще один складний випадок – людина, яка одночасно показує свої долоні та ступні. Вправа, яка потребує гарного розуміння біомеханіки, і Grok спромігся показати тільки долоні. Менш складний, але також підступний опис. Я хочу побачити коня, який розглядатиме своє зображення на поверхні ставка. В цілому добре, звісно, є недоліки в частині відображення дерев і взагалі композиція гірша, ніж запропонувала, наприклад, Ideogram, проте можна зарахувати. Так у чому ж сила Grok три в частині генерації зображень? По-перше, в мережі X ви можете змінювати зображення лише за допомогою текстового опису. Наприклад, я хочу змінити коня на верблюда. Не бездоганно, я навіть сказав би дивно, але в загальних рисах завдання виконано. Друга перевага – у Grok три менше цензури, ніж у більшості конкурентів. Багато застосунків можуть відмовитись генерувати людину в мінімальному одязі. Наприклад, фітнес-модель в бікіні позує на пляжі. Не проблема, тільки якість. Для порівняння подивіться, як впорався генератор зображення від Google. Третя перевага – це багатомовність. Неймовірно, але факт, багато застосунків генерації зображень не розуміють інші мови, окрім англійської. З Grok ця проблема не виникає. І, мабуть, головний плюс – Grok не відмовляється генерувати зображення відомих людей. Наприклад, до Google з подібним питанням можна навіть не підходити. Спробуємо спершу фото Крістіана Рональдо. Так, не брат-близнюк, але схожість є. Тепер згенеруємо фото Маска з Альтманом, які спілкуються як старі друзяки. Доволі схоже, звісно, фото не бездоганне, але ідею, думаю, ви зрозуміли. Як виключно генератор зображення, особисто мене Grok поки не влаштовує. Але якщо вам потрібно створити якесь, наприклад, комічне фото відомих людей, вам за цією адресою. Також Grok непогано розуміє зображення. На цьому фото він чітко ідентифікував двох політичних лідерів. У цьому випадку прізвища не перерахував, але зрозумів, що це національна збірна з футболу. І техніку, звісно, впізнає без проблем. І на завершення перевіримо здатність Grok аналізувати табличні дані. Завантажую перелік країн зі значенням індексу готовності до впровадження ші Як бачимо, Grok без проблем виділив десять країн з найбільшим та найменшим значенням індексу. Красиві візуалізації цей чат-бот поки не може створювати, але такий варіант теж підійде. Додам ще декілька файлів зі значенням окремих компонентів індексу і попрошу проаналізувати позиції України. Grok вірно розуміє завдання і дає стисле порівняння у розрізі кожної компоненти. Навіть порівнює з релевантними групами країн. Мені подобається. Grok стисло аналізує сильні та слабкі сторони і навіть дає певні рекомендації. Я пробував зробити щось подібне з о три Mini, і Grok впорався значно краще. І зверну увагу, що використовую базову версію моделі без функції міркування. Непогано було б збудувати радарну діаграму. Так, безпосередньо у чат-боті це зробити не можна, але Grok згенерував Python код, який мені залишається лише вставити у середовище розробки, і діаграма готова. Отже, можна зробити висновки. Grok три здібна модель. Особливо мені подобається, як вона працює з табличними даними та розпізнає зображення. Функціонал глибинних досліджень також корисний. Хоча не можу сказати, що цей чат-бот замінить для мене інші застосунки. Ймовірно, користуватимусь усіма одразу, ретельно перевіряючи зазначені факти, посилання тощо. Генерація коду – цікавий use case, а от генерація зображень мене зовсім не вразила. Контроверсійним виявився функціонал пошуку та аналізу інформації, хоча на нього я покладав найбільше сподівань. Наразі не можу протестувати голосовий режим, хоча деякі користувачі вже отримали до нього доступ, і враження доволі позитивні, особливо з огляду на відсутність цензури. Розробники обіцяють постійно вдосконалювати Grok три, тому будемо стежити за цим продуктом. Наразі не можу сказати, що він замінить мені ChatGPT або Claude, особливо з урахуванням очікуваних оновлень обох застосунків. Наразі дякую вам за увагу. Якщо у вас є цікаві кейси використання Grok три, які демонструють як сильні, так і слабкі сторони цієї моделі, діліться в коментарях. І вкотре нагадую про необхідність робити все від себе залежне заради перемоги. Сьогодні це як ніколи важливо. До наступної зустрічі!